Маркетинг бачимо кожен день. Дуже хотіла Dyson, прогрівала хлопця пограти в гру кальмара. Всім привіт! Мене звати Lilia Denysenko, і сьогодні в нас відео про маркетинг, а точніше про маркетингові фішечки, про маркетингові прийоми, про прогрів серіалу до серіалу «Гри в кальмара». Якщо чесно, ця ідея мені прийшла сьогодні вранці, і зараз 10:30 вечора, і я сіла записувати це відео. Тобто я цілий день готувалася, писала сценарій, шукала якусь інформацію для того, щоб поділитися, не відкладати цю ідею на потім, поділитися із вами. І сьогодні ми поговоримо про те, як «Гра в кальмара», цей серіал заповнює собою медіапростір і чому ми так чекаємо ось цієї прем'єри другого сезону. Поїхали! Хочу наголосити і сказати, що маркетинг, прогріви – це якби ті інструменти, які ми, в принципі, використовуємо або бачимо у своєму житті кожен день. Тобто, коли виходить якась нова пісня, до неї обов'язково пишеться якась маркетингова стратегія або прогрів. Коли виходить у когось нова колекція у якогось бренду, нова колекція одягу, звичайно, також під неї пишеться маркетингова стратегія, те ж саме і з серіалами. І знаєте, я іноді навіть шуткую, що ми дійсно бачимо і самі створюємо ці прогріви кожного дня, тому що колись, наприклад, там півроку назад я дуже хотіла Dyson, прям прогрівала хлопця, доносила йому цінність, чому мені потрібен цей Dyson, і врешті-решт він мені його подарував, і я так шуткувала, що я класний маркетолог, тому що я його прогріла на Dyson. Ось, тому, в принципі, маркетинг і прогріви ми можемо побачити в нашому житті кожного дня, але сьогодні я б хотіла поговорити саме про маркетинг серіалу «Гра в кальмара», тому що мені є про що сказати, і це дійсно дуже цікавий кейс. Я записую це відео до того, як вийшов цей серіал. Я думаю, після того, як цей серіал вийде, я дозапишу ще другу частину. Якщо ви спитаєте, чому зараз до прем'єри другого сезону залишилось 10 днів. І я впевнена на всі 100%, що ще нас будуть чимось дивувати, чимось догрівати, як кажуть на професійній мові. Тому сьогодні буде перша частина, а вже після виходу, я думаю, що я запишу другу частину. Чому я взагалі вирішила записати цей ролик? По-перше, мені було образливо, що я не потрапила у Варшаві на ось цю гру в кальмара, яку вони проводили в центрі міста. Саме ось цей інфопривід я буду більш детальніше сьогодні також розглядати в тому плані, що це дало Netflix, що це дало по впізнаваності. І, в принципі, коли я побачила ось цей ажіотаж, Я зрозуміла, що, блін, це цікаво, треба це розібрати з маркетингової сторони. Я взагалі обожнюю такі формати, обожнюю розбори, і я реально зараз прям в процесі дуже щаслива, що я не відклала цю ідею, а вирішила реально записати це відео. Чому я взагалі люблю цей формат? Тому що можна дуже багато ідей адаптувати під себе. Тобто, по факту, ми робимо розбір якогось глобального класного бренду, да, там, або маркетинг нашого серіалу, але якісь фішечки, якісь інструменти ми можемо перенести на себе, на свій бізнес, або там, якщо ви діджитал-спеціаліст, який працює з клієнтом, наприклад, SMM, ви можете якісь фішки взяти для співпраці з клієнтом. І це буде дуже корисно і дуже по-свіжому. І тепер давайте розбирати, чому цей серіал із маркетингової точки зору став таким популярним і, в принципі, які проблеми він порушує. В будь-якому серіалі, вашому блозі, в принципі, продукті, який ви запускаєте, повинна бути проблема або якась історія. Саме так ви будете чіпляти людину, з нею говорити на рівні емоції. Тому що хтось дивиться серіал, щоб просто вбити час, а хтось дійсно прив'язується, і за рахунок ось цієї емоційної прив'язки серіали і стають успішними. Те ж саме працює з будь-яким бізнесом, блогом, продуктом і так далі. Дуже потрібно слідкувати за емоціями, які ви викликаєте, які викликає ваш товар, бізнес або послуга. Що ми бачимо конкретно в цьому серіалі? По-перше, дуже багато порушується соціальних проблем. Соціальних проблем нерівності бідних та багатих і, в принципі, ось цієї несправедливості у світі. І я зараз поясню, як це працює. Через те, що більшість людей в своєму житті стикалися з несправедливістю, можливо, десь з якоюсь недостачею грошей, їм і відгукуються ці проблеми, які показані в цьому серіалі. Якщо я колись стикалася з тим, що, ну, наприклад, я в школі була із звичайної сім'ї, а хтось був із супер такої, знаєте, забезпеченої. І якщо я переживала ці емоції, вже автоматично мені буде цікавий цей серіал, тому що я переживала вже схожі емоції, тому що в мене вмикається ось ця емпатія до людей. Плюс дуже багато там кажуть про те, що люди йдуть на жертви через своїх рідних. У більшості людей основна цінність – це сім'я, і, звісно, це також багатьом відгукується. Перше і найголовніше, що крутого в цьому серіалі, вони вибрали такі болі, такі проблеми, які відгукуються дуже багатьом людям. Будь-який продукт, він буде успішним, якщо він буде вирішувати якусь проблему. Але існують декілька найпопулярніших проблем, які, в принципі, існують у нас в людстві, основних тем, на які потрібно робити акценти. Зазвичай це там гроші, це кохання, це свобода, тобто щось такого типу. І тут саме ось ця соціальна нерівність, гроші, несправедливість і ось ці емоції, які в подальшому у нас викликають емпатію, а на початку серіалу ми просто розуміємо, що ми колись з цим стикалися, і дуже цікаво, а що буде далі, а чи буде тут хеппі-енд. Вже потім, коли зачепили ось такими схемками нашу увагу, починають підключати ось ці особисті історії, особистий бренд наших акторів, а точніше наших персонажів. Хтось розповідає про свою сім'ю, чому він тут, як йому взагалі тут, які в нього цілі, ми розуміємо, хто із себе що представляємо, і таким чином ми вже прив'язуємося до персонажів. І навіщо я все це взагалі проговорюю? Для того, щоб, якщо ви знову ж таки ведете свій блог або бізнес, або розвиваєте свої соцмережі, сядьте і задайте собі питання, а які соціальні проблеми я вирішую, а які я б хотіла б соціальні проблеми чи хотів вирішувати, що я глобально хочу висвітлювати, яка моя основна місія, і чи видно це в соцмережах. Одне діло, коли ви все це собі, знаєте, напридумували, а інше діло ось так все це транслювати. І зараз ми плавно переходимо до їх маркетингу, а точніше, до їх останнього інфоприводу, який вони самостійно створили. І вони створили ось таку неначе гру з емоціями споживачів, тобто нас. Я хочу сказати, що прогрів вони почали ще із літа. Я чітко пам'ятаю, можливо, я тут десь тут ставлю фотографію, я чітко пам'ятаю, як я йшла в центрі Варшави, і там вже були постери 26 грудня, чекайте на прем'єру. Я один раз це побачила, другий раз це побачила, третій раз це побачила. І така думаю, треба передивитися перший сезон для того, щоб розуміти, що буде коїтись в другому сезоні. Тобто ось цей заздалегідь продуманий прогрів, він починався ще декілька місяців тому для того, щоб нагадувати людям, що в принципі такий серіал існує і було б круто передивитися його заново. А це їм також дуже великий плюс для того, щоб освіжити свою пам'ять і, в принципі, далі чекати на другий сезон. А тепер переходимо до прогріву, який у нас є у реальному часі. 14 і 15 грудня, якщо я не помиляюся, у Варшаві пройшов офлайн-захід, назвемо його так, «Гра в кальмара». І десь за декілька днів в своїх соцмережах, в Інстаграмі та в Тіктоці Netflix опублікував відео, що Варшава, ми чекаємо на вас на плаці Defilade для того, щоб пограти в гру кальмара.
Звісно, був величезний ажіотаж людей, це було абсолютно безкоштовно. І зараз ми розберемо, що конкретно цей захід, інфопривід, який вони самостійно створили, дав їм на майбутнє. Перше, це не тільки одноразова акція у Варшаві, я переглянула їх публікації в Тіктоці, в Інстаграмі. В них було щось схоже в багатьох великих містах, і це дуже круто. На рекламну кампанію витратили великі кошти. Але в цілому це дуже класний маркетинговий хід. Уявіть, 2 тижні до виходу серіалу. І я бачу, як у кожного другого мого знайомого десь просто ось так мількає цей серіал. Офлайн у Варшаві. Що він взагалі дав? По-перше, це ажіотаж та емоції. І, до речі, емоції не тільки позитивні, а й негативні. Чому? Тому що кількість місць була обмежена. Як я зрозуміла, я там не була, на жаль, я все пропустила, але я дуже бачила багато сторіс своїх знайомих, хто не потрапив і хто був розчарований. І ось ця емоція, я бачила свою знайому, яка туди потрапила і створила Reels, Stories, безкоштовний UGC контент, так і знайома, яка туди не потрапила і також створила сторіс та рілси, що вона простояла на морозі, не потрапила і, в принципі, все одно чекає на вихід серіалу, але що вона дуже розчарована, що вона не встигла. Будь-яка емоція, яка викликається брендом, це вже супер. Звісно, для репутації бажано викликати ось ці позитивні емоції. Але я не можу сказати, що це якийсь, знаєте, такий чорний піар. Ні. Просто коли люди щиро діляться своїми емоціями, це чіпляє і це запам'ятовується. Моя знайома, яка не потрапила, вона не тільки поділилася, що блін, класний серіал, да, там, я хочу його подивитися, але я не потрапила. Вона написала: блін, я стільки простояла, я взагалі не можу. Тобто вона все так це описала і описала свої емоції, і через те, що це було занадто емоційно, я запам'ятала, що вона стояла на морозі через гру в кальмара. Тобто тут конкретна асоціація, в принципі, вона ось такими емоціями змогла привернути мою увагу. Будь-які емоції, вони привертають увагу людей. Таким чином, маркетологи серіалу «Гри в кальмара» дуже круто придумали ось цю обмежену кількість місць. Ну, це і зрозуміло, чому це було зроблено, але в цілому вони змогли викликати емоції не тільки позитивні, так і негативні, але не в контексті претензій до серіалу, а просто якби тому, що люди були незадоволені, тому що вони не змогли потрапити. Якщо ми кажемо про позитивні емоції, згадайте цей серіал. Цей серіал, він трохи побудований на негативних емоціях, на вбивстві, на якихось розборках, тобто там доброго дуже мало.
Що я побачила у своєї знайомої, яка туди потрапила? Що вони там грають цю гру, що їм дають якісь безкоштовні пиріжки, корейські солодощі, ще щось дають. Якщо вони програли, їм наливають чай, кормлять. Тобто вони настільки вибудовують ось цей емоційний зв'язок, а точніше там у серіалі дають ось ці негативні емоції, тобто смерть, да, страх. А ось тут офлайн вони дають дуже позитивні емоції, ті, хто зміг потрапити. Тому саме через ось ці емоційні гойдалки, емоційні контрасти ми знову ж таки запам'ятовуємо цей серіал і ми знову ж таки дуже його чекаємо. Це все був перший пунктик, і в першому пунктику я вже зачепила наш другий пунктик – це безкоштовний UGC контент. Ми не будемо говорити, скільки коштувала ця рекламна кампанія, тому що, напевно, вона коштувала великих грошей, тому що збиралися всі на плаці, їх окремо везли в якомусь такому автобусі, в якийсь ангар, де все було облаштовано, але, так, треба заставку поміняти. Але було дуже багато безкоштовного UGC контенту, який не просто такий сухий, а який дійсно з емоційним забарвленням, з емоціями. І це дуже важливо, тому що будь-яка емоція привертає нашу увагу. І третє, це, звісно, відчуття ось цього очікування, тому що кожного дня мені натрапляється в Тіктоці, десь в Інстаграмі, десь у знайомих, хто був там. Тобі хочеться читати більше інформації, тобі хочеться вже дочекатися нарешті виходу цього другого сезону. В принципі, в мене на сьогодні все. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво, корисно і що, в принципі, ви зловили якісь інсайти. Я буду дуже рада коментарям, лайкам. Обов'язково підписуйтесь на канал, це дуже важливо. Також я нагадую, що якщо ви дивитесь це відео, ви можете зробити запис екрану або записати, як ви дивитесь це відео, закинути собі сторіс, відмітити мене і приймати участь у конкурсі, тому що двом людям із відміток протягом 2 тижнів я відправлю по 500 гривень. Буду дуже рада вашим відміткам, вашим коментарям. Я чекаю, що буде далі для того, щоб записати другу частину цього відео. Всім дуже дякую і всім па-па!
무궁화 꽃이 피었.